Вітаю на Першому Подільському. Про головні новини дня вже готова розповісти наша команда. Пропоную разом переглянути найважливіше у підсумковому випуску новин одинадцятого вересня. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Лідери обговорили безпекові виклики, зокрема, нещодавний напад, коли Росія дронами через територію України та Білорусі досягли Польщі. Президент наголосив, це не випадковість, а продуманий крок Кремля. Тож потрібна сильна міжнародна реакція та нові санкції. Окрему увагу приділили співпраці в межах коаліції укриттів. Володимир Зеленський подякував Фінляндії за участь у цій ініціативі, адже вона допомагає захищати українців не лише на рівні держав, а й у громадах. Також президент висловив вдячність за підтримку України на шляху до Європейського Союзу та черговий дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Збитки у понад тридцять один мільйон гривень. Працівники Д Б Р спільно із Ес Бе У повідомили про підозру колишньому керівнику регіональної філії «Львівська залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця». Посадовець дозволив приватній компанії використовувати колії загальної мережі, що суперечить вимогам та правилам технічної експлуатації.
Посадовець умисно проігнорував вказівки керівництва А Т «Укрзалізниця» та дозволив приватній юридичній особі використовувати на коліях загальної мережі державної компанії рухомий склад, приватні локомотиви. Це відбувалося всупереч вимогам правил технічної експлуатації залізниць України. Внаслідок таких дій А Т «Укрзалізниця» недоотримала провізну плату на суму понад тридцять один мільйон гривень, що суттєво вдарило по фінансових інтересах держави. Дії колишнього керівника кваліфіковано як зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає до шести років позбавлення волі.
Замість покупки нового – реставрація старого. В обласному центрі відремонтували тролейбус, якому понад тридцять років. За словами владців, таке рішення відновлювати транспорт зменшує витрати із бюджету у десять разів. Тож тепер тролейбус знову їжджатиме на маршрути міста. Він став п'ятнадцятим капітально відремонтованим в обласному центрі. За яким маршрутом курсуватиме транспорт, дізналися журналісти Першого Подільського.
Цей тролейбус ще кілька років тому був у непридатному стані. Зношена електрика, зіпсований салон та корозія кузова. Після кількамісячної реставрації транспорт оновили. Тепер тролейбус виглядає як новий. У салоні встановили зручні сидіння, оновили підлогу та поручні, повністю змінили зовнішній вигляд. Результат вкладених коштів та зусиль того вартий. Тож тепер він готовий перевозити пасажирів комфортно та безпечно.
Він був сконструйований, можна так сказати, заново, тобто уся, усі несучі конструкції на дев'яносто відсотків були замінені, були замінені вся зовнішнє оздоблення, обшивка цього тролейбуса, повністю була замінена електрична частина, тобто проводка тролейбуса, уся оптика.
Це вже п'ятнадцятий тролейбус, який відновили, та дванадцятий з допомогою Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Нині на поточному ремонті перебуває ще один. До роботи були залучені учні Вищого професійного училища номер одинадцять, які вже традиційно долучаються.
Прикметно те, що це перший тролейбус, розфарбований в кольори хмельницького брендбуку і по тому типу, вже який ми замовляли нові тролейбуси в нашому проєкті з Європейським Союзом. Зараз на ремонті ще перебуває один тролейбус, теж його капітально ремонтуємо.
Відомо, що відреставрувати старі тролейбуси значно дешевше, аніж купувати нові. Тому одну частину ремонтують, а іншу купують із заводу. У тому випадку, якщо металобрухт неможливо відновити.
Почавши стратегію повного оновлення всього нашого тролейбусного парку, пішли двома шляхами. Перший шлях – це придбання нових тролейбусів, другий шлях – це капітальний ремонт тих тролейбусів, які не підлягали, здавалися відновленню і не підлягали будь-якому іншому ремонту. Вартість такого капітального ремонту приблизно шістсот тисяч гривень. Тобто це насправді в десятки разів, в десятки разів менше, ніж придбання нового.
Реставрація тролейбуса – ще один крок до оновлення міського транспорту. Комунальний транспорт зовсім скоро буде курсувати вулицями міста. Рогатого пускатимуть на заміну, тож його можна буде побачити у всіх мікрорайонах. Анна Паюк, Перший Подільський.
Українські правоохоронці спільно із міжнародними партнерами знешкодили потужне хакерське угрупування, яке завдало збитків світовим компаніям на мільярди доларів. Зловмисники з дві тисячі вісімнадцятого року атакували сервери Франції, Німеччини, Нідерландів, Канади та США, використовуючи віруси-вимагачі. Кіберполіція разом із Європолом, Євроюстом та правоохоронцями низки країн встановлювали повну структуру мережі – від розробників шкідливих програм до відмивачів коштів. В Україні вже заарештовано кількох учасників, частина з них постала перед судом. А одного із іноземців екстрадовано до США. Ф Б Р оголосило винагороду до десяти мільйонів доларів за інформацію про місце перебування одного із лідерів угрупування. Його внесено до списку найбільш розшукуваних осіб Євросоюзу. Кіберполіція закликає громадян повідомляти будь-які відомості, що допоможуть у його затриманні.
тридцять років свого життя він присвятив роботі на Хмельницькій атомній електростанції. Від юнацьких мрій до відповідальної посади начальника зміни блока. Для Віталія Клімчука АЕС стала не просто місцем роботи, а й справою життя. Про професійний шлях енергетика та секрети успішної роботи на блочному щиті управління далі у сюжеті. Віталій Клімчук працює на Хмельницькій атомній електростанції із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. За свій професійний шлях пройшов сходинки від обхідника турбінного відділення до начальника зміни блока.
Перше, що ми робимо, це приймаємо від здаючого начальника зміни блоку зміну, знайомимося з документацією, технічною документацією, трендами.
Після передачі зміни буденні, але відповідальні дії. Вони потребують знань, злагодженої роботи та комунікації команди фахівців.
Стабільна робота. Коли йде нормальна експлуатація, ми контролюємо технологічні параметри, стан основного допоміжного обладнання, стан обладнання основних цехів, допоміжних цехів, що входить в мою компетенцію як начальника зміни блоку. Ця робота на блочному щиті управління, незалежно від того, яка посада, передбачає високий технічний рівень, необхідність підтримати свою кваліфікацію, повишати кваліфікацію. Ця робота, вона цікава, вона дуже цікава, вона передбачає постійне, якби, держання себе в тонусі і необхідність навчатися і розвиватися постійно, постійно, постійно.
За час роботи на Хмельницькій АЕС Віталій Клімчук деякий час працював інструктором навчально-тренувального центру. Атомник каже, що цей досвід допомагає у роботі й донині. Що не менш важливо, на думку Віталія, професійний колектив.
Кожна зміна – це є команда. Персонал, який працює на блочному щиті керування, який працює в зміну, це персонал певних психологічних якостей і певної такої психологічної спрямованості. Люди – це індивідуальність, у кожного є свої певні
Особливості.
особливості, психологічні особливості.
У час війни працювати стало складніше. Важливо, аби енергоблоки ХАЕС працювали безпечно та безперебійно. Як вважає Віталій Клімчук, саме командна робота та професійність працівників забезпечують хороший результат. Сьогодні у Славуті вшанували пам'ять захисників, які віддали життя за Україну. Начальник Шепетівської районної військової адміністрації Олексій Глушаков та міський голова Василь Сидор вручили державні нагороди родинам полеглих героїв. Відповідно до указів президента, орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено шість військовослужбовців. Ще одного оборонця посмертно нагородили медаллю за військову службу Україні. Вічна слава воїнам, які боронили нашу державу ціною власного життя. Їхній подвиг назавжди залишиться у пам'яті українського народу.
У Хмельницькому татуювання дедалі більше перетворюється на справжнє мистецтво. Майстри працюють у різних стилях і створюють малюнки, які можуть стати візитівкою людини на все життя. Для одних тату – спосіб самовираження, для інших – пам'ятка про важливу подію чи людину. Водночас процес нанесення вимагає ретельної підготовки та уваги до здоров'я, адже від того, як доглядати за татуюванням, залежить його краса і безпека для власника.
Голка і фарба у поєднанні з майстерністю рук дає неймовірний малюнок на тілі людини. У Хмельницькому з кожним роком збільшується кількість тату-майстрів. Ця сфера креативна, новаторська та мистецька, адже вони працюють з найрізноманітнішими стилями – від класичного до геометричного. А для клієнта це можливість самовираження. Проте кожному, хто вирішив піти за новою прикрасою на шкірі, варто пам'ятати про підготовку, адже це відповідальний процес.
Взагалі потрібно бути впевненим в тому, що саме ти хочеш собі набити, подивитись роботи майстра, зайти в Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, неважливо. Зайти, подивитись конкретного майстра, до якого ти хочеш записатись, подивитись його спектр робіт, його ескізи і вже тоді знати, що ти саме хочеш, не робити це швидко.
Тож запам'ятайте, висипайтесь, їжте та запасайтесь часом і гарним настроєм. І навіть у цій популярній сфері є обмеження. Переважно вони стосуються здоров'я.
Такі хвороби, як цукровий діабет, вірусні захворювання. Взагалі, коли організм ослаблений і його імунітет страждає, йому краще не забивати себе, тому що можуть виникти різні хвороби, болячки, якісь алергії, які потім тяжко лікувати.
Вважати тату-сеанс завершеним можна тоді, коли пройшов цикл загоєння. Якщо ж неправильно доглядати за тату після набиття, то наслідки будуть жахливими. Але попри цей відповідальний процес у тату-майстрів є ще один аспект – вибір вдалого тату для клієнта.
Я дуже рідко роблю невеличкі роботи, в більшості це рукави, ноги цілі, спини, тому в більшості, напевно, це вже індивідуально від майстра залежить, кожен працює в своєму стилі, і мені треба масштаб, мені треба вся рука чи там вся нога.
Популярність тату зростає із року в рік, привертаючи як колекціонерів, так і новачків, які хочуть зробити перший крок у цій сфері. Тату-сфера стає надзвичайно різноманітною, відкриваючи нові можливості для самовираження усіх, хто має бажання відкрити в собі художника. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому вулицями курсує транспорт, який важко не помітити. Це незвичайний велосипед, повністю виготовлений із дерева. Його автор та власник – місцевий умілець Валерій Вишневський. Чоловік змайстрував конструкцію під власні потреби та вже дев'ять років насолоджується поїздками. Іноземці оцінили унікальне творіння майстра у майже сім тисяч доларів.
Дерев'яний корпус із залізним серцем. Вулицями міста курсує унікальний велосипед. Перехожих він дивує, адже його власник їздить лежачи. Валерій зізнається, любить подорожувати з комфортом і на самоті, тому і створив конструкцію, яка цілком відповідає його потребам. І вже дев'ять років чоловік незалежний.
Це шосер в чистому вигляді. Розумієте, на ньому можна дуже далеко їхати. Це не для таких якихось трюків чи ще чогось. Це велосипед для далеких поїздок. Ну от вирішив собі зробити такого. А оскільки колись займався катерами і яхтами, будував, ну трохи навики роботи з деревом і конструювання були.
Нинішній велосипед другий. Перший двоколісний уступає в технічних характеристиках.
Він був з меншими колесами і коротший. Швидкість була не та. Три рочки поїздив, зрозумів, що мені, мене не влаштовує така швидкість. Особливо, коли подорожуєш далеко, то швидкість треба, щоб була більша. Їхати сто кілометрів зі швидкістю двадцять кілометрів на годину – це дуже нудно. А коли їдеш сорок чи п'ятдесят, то вже трошки <laughs> веселіше, не так сумно.
Керувати таким транспортом можна тільки в сезон, переважно це суха пора року, адже дерево не любить вологи. Скласти таку хитромудру конструкцію можна за півроку, розповідає Валерій.
Виклеював раму коли. Там же ж в ньому нема жодного цільного шматка дерева. Це все ламіноване. Ну, тобто слоями, слої склеєні один до одного, і з них зроблена рама. Тільки передній трикутник, він залізний. Був дерев'яний, але виявилося, що дерев'яний занадто гнучкий, і коли дусиш на педалі на великій швидкості, то він гнеться, крутиться.
Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, хоча за бажанням можна і швидше. Велосипеди зазвичай керуються руками, а цей двоколісний ще й ногами.
Оскільки у мене кермо знизу, то я його з'єднав тягою. Тобто я коли по, е, е, отак, раз, бачите? Але оскільки воно практично весь час у мене ногами, то я можу те ж саме робити ногами. Іноді буває в складних умовах, що я взагалі відпускаю руки, щоб керувати ногами, щоб руки не, не заважали ногам керувати. Бо ногами виходить трошки зручніше.
Лежачий велосипед оснащений мотором, однак чоловік використовує його лише за містом.
Коли я їду по місту, то мені немає сенсу вмикати мотор. Ну, по-перше, шумить. По-друге, це швидкість набагато вища. Ну, не хочеться людей якоїсь небезпеки. Знаєте, діти бувають там. У нас дуже багато людей чогось вважають, що по велодоріжках ходити то святе.
Люблячий господар подбав, аби їздити можна було і вночі, тому містяни можуть зустріти Валерія в темну пору доби. Його творіння оцінюється майже в сім тисяч доларів. Весь секрет у дороговартісній дерев'яній конструкції. Найчастіше Валерія можна зустріти у парку Чекмана.
У закладах освіти Деражнянської громади тривають уроки безпеки від офіцерів-рятувальників. Учнів навчають правилам мінної безпеки, демонструють, як користуватися первинними засобами пожежогасіння та спеціальним спорядженням. Діти також відпрацьовують навички з надання першої домедичної допомоги. Такі заняття формують у школярів відповідальне ставлення до власної безпеки та готують їх до правильних дій у разі надзвичайних ситуацій. Легальний крипторинок в Україні. У Верховній Раді проголосували у першому читанні за законопроєкт щодо узаконення віртуальних монет. У документі йдеться, що власник має право одноразово задекларувати актив без доведення джерела походження. Також потрібно сплатити податок у розмірі десять відсотків від віртуальних грошей. Думки подолян з приводу цього законопроєкту дивіться далі.
Супер.
Чому?
Аби тільки податки не довелося за це шалені платити, тому що я активний користувач.
Як вважаєте, це позитивно вплине на економіку України чи ні?
А оце от не впевнена.
Чому?
Купа є методів так, щоб не показати, скільки воно є, як воно буде контролюватися. Плюс е, дуже важко, наприклад, одна справа те, що в мене там лежить, а друга справа те, що я можу від цього заробити, а скільки я ще можу умовно програти, бо я не туди поставила. Е, тобто виходить чисто теоретично, як це в нас буває, е, платити доведеться тільки за прибуток, а за мої збитки ніхто враховувати не буде.
За закон, да.
Чому?
Ну, тому що люди можуть розраховуватися різними валютами. Я не думаю, що ж криптовалюта нанесе таку велику шкоду людству.
Думаю, негативно.
Чому?
Так як я не маю діла з валютою, я думаю, що це лишнє.
Чому вважаєте, що це зайве?
<laughs> Не можу пояснити. Ну, зайве просто, ну, може, якісь люди, які мають цю валюту, їм це вигідно, а нам, таким простим, нещасним людям, не.
Ну, це якісь такі новації, чесно кажучи, я не можу сказати, чи я підтримую, чи не підтримую, але знаю, що багато людей працює в сві- в цій сфері і знаю, що в багатьох людей є недовіра, тому що все те, що є в віртуальному світі, воно не дуже надійне, скажімо так.
Ну, потрібно, бо тому що зараз сучасне, все сучасне потрібно. Я думаю, що потрібно.
Наразі це все, чим встигають поділитися наші медійники. Команда Першого Подільського постійно публікує новини Хмельниччини та усієї країни на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Тож підписуйтесь, щоб бути в курсі важливого. Дякую за час та довіру. На все добре.